14 івано-франківців задекларували доходи, які перевищують мільйон гривень. Такі результати деклараційної кампанії за 2013 рік. Попри те, що кількість багатіїв не збільшилася порівняно з минулим роком, сума задекларованих доходів, кажуть в податковій інспекції, зросла на 8 мільйонів і склала 35 мільйонів гривень.
Найбільші суми доходів задекларовані мільйонерами від операцій з майном. Це є надання нерухомості в оренду, це є продаж рухомого та нерухомого майна, а також отримання спадщини. До місцевого бюджету від цієї категорії громадян додатково надійде 600 тисяч гривень. Загалом до Івано-Франківської державної податкової інспекції від мешканців нашого міста надійшло 1978 декларацій. Незважаючи на те, що це на 270 декларацій менше, ніж торік, сума доходу декларантів на 5 мільйонів гривень більша, ніж це було у минулому році.
Тож в загальному до місцевого бюджету додатково надійшло 3,3 мільйона гривень податку з доходів фізичних осіб. Однак є івано-франківці, які проігнорували деклараційну кампанію.
У податковій інспекції є база даних тих громадян, які зобов'язані подати такі декларації і задекларувати доходи. На сьогодні подали декларацію лише 62%. Ми ще очікуємо, що 400 громадян мали би прийти і задекларувати такі доходи. Ті, які будуть декларувати доходи після 1 травня, зобов'язані сплатити штрафну санкцію за неподання декларації в розмірі 170 гривень.
Щодо податкової знижки, то нею скористалося 1100 мешканців. Ті, хто ще зволікає, мають змогу зробити це до кінця року.